Квіти завжди привертали до себе увагу. Витончені, яскраві, тендітні, вони стали символом сонця, ліками проти хвороб. Не всі квіти мають звичайний вигляд. Найбільшою квіткою в світі є аморфофалюс велетенський. Вольфія – найменша квіткова рослина на планеті. Дивовижною квіткою вважають райдужну троянду. Гіднора росте в африканських пустелях, живе під землею. Коли випадають опади, вона з'являється на поверхні і розквітає. Пропонуємо намалювати незвичайні квіти у вазі. Для роботи знадобиться вода, пензлі двох видів, акварель, білий аркуш паперу а чотири, серветка. Спочатку малюємо вазу коричневою фарбою. Зеленою фарбою малюємо стебла, використовує пензель з тоненьким ворсом. Для малювання квітів обираємо фарбу за бажанням. Пензлем з широким ворсом малюємо кола різного розміру та різного кольору.
Зеленою фарбою домальовуємо листя, прикрашаємо вазу візерунком. Для завершення роботи малюємо межі стола, фарбуємо. Бажаємо успіхів!